Йоу, друзі, всім привіт, я вас вітаю на каналі. Давно в мене не було відеоуроків і, чесно кажучи, не дуже багато в мене є часу для того, щоб налаштувати світло, там поставити камеру, класний звук і всі ці справи. Того сьогодні трошечки на фрістайлі я записа-, записую зараз це відео, а сам урок буде доволі гарної якості. Сьогодні тема нашого уроку — це трекінг у Cinema чотири D. Я вам покажу свої техніки, як я роблю трекінг. Але перед тим, як пригнути в Cinema чотири D, давайте ми зайдемо в After Effects і я покажу, як я налаштовую сцену для правильного експорту відео з After Effects у Cinema чотири D. Я в After Effects, і давайте почнемо. Спочатку нам потрібно підготувати наш відеокліп для того, щоб ми могли його правильно відтрекати. От я буду експортувати ось такий кліп. І перш за все нам потрібно е, перетворити цей кліп в JPEG секвенцію. Для цього ми виділяємо зону, яку ми будемо трекати. В моєму випадку це ось цей шматок кліпу, цей, цей, ця композиція. Далі ми йдемо в Composition, Add to Render Queue. І тут ми переходимо в налаштування і виставляємо JPEG Sequence. Я рекомендую використовувати саме JPEG Sequence, не P N G, бо P N G е, набагато сильніше загружає ваш комп'ютер. Краще працювати з JPEG. Окей, далі це все ми рендеримо і переходимо в Cinema. В Cinema чотири D я видаляю все лишнє з цієї сцени, починаємо все з нуля. І перше, що нам потрібно зробити, перейти в налаштування нашої сцени, Edit Scene Settings або контрол D. І тут ми виставляємо наш фреймрейт. В моєму випадку двадцять чотири кадри. Давайте перевіримо. От композиція, Composition Settings. двадцять чотири кадри, Full H D, двісті сорок один е, кадр. Для того, щоб показувати кількість кадрів, ми нажимаємо контрол і клікаємо на ось на цей е, дисплей часу, або покадрово, або пофреймово. В даному випадку пофреймово двісті сорок фреймів, і переходимо в Cinema і вбиваємо двісті сорок один, так як в мене в композиції. Окей, супер. Тут ми виставили фреймрейт. Далі ми йдемо в налаштування нашого рендеру, і нам потрібно налаштувати на даному етапі лише output. Спочатку ми виставляємо Resolution тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча вісімдесят, все тут правильно. Дуже важливо, щоб фреймрейт всюди був однаковий, двадцять чотири, двадцять чотири і так само в After Effects. Якщо у вас буде десь тридцять, то у вас буде злітати постійно трек. Я сам з цим часто стикався, коли робив трекінг.
О, тому, ще раз нагадую, перевіряйте фреймрейти. Готово, ми готові зробити наш перший трекінг. Йдемо в трекер і активуємо Motion Tracker. Виділяємо наш Motion Tracker і в нього нам потрібно загрузити відео, яке ми будемо трекати. Нажимаємо сюди. Я виділяю перший кадр нашого, нашої JPEG секвенції і нажимаю ОК. Все, наш кліп загрузився, можемо подивитися. Все працює так, як треба. Супер. Для того, щоб легше працювати з трекінгом, краще всього перейти у вкладку Track, але у новій Cinema чотири D ця вкладка Track відрізняється від того, як вона виглядає у старій версії. Тому я переключаюся в Legacy Mode. Ось тут у нас три крапочки, нажимаємо тут і включаємо Legacy Layout. Якщо у вас стара Cinema, там двадцять третього, двадцять четвертого року, там є такий переключатель на Legacy Layout. Знов переходимо в вкладку Track, і, як бачите, у нас відображається все по-іншому. Тут старий інтерфейс. І з ним набагато зручніше і швидше працювати. Окей, виділяємо наш Motion Tracker, йдемо на нульовий кадр і дивимося, що у нас тут є. По-перше, ресемплінг ми можемо підняти трошки вище, наприклад, сорок п'ять, для того, щоб якість нашого відео стала трошки краще. Можемо навіть зробити шістдесят. Окей, стало ніби краще. Brightness сто відсотків. Ну, в принципі, все окей. Далі переходимо у два D трекінг. І у два D трекінгу нам потрібно зробити деякі маніпуляції. Ну, по-перше, Automatic Tracking означає, що, коротше, Cinema все зробить за вас. Number of tracks по дефолту стоїть триста, ми можемо збільшити це число, наприклад, тисяча двісті. Хай буде у нас зразу багато точок, нічого страшного в цьому немає. Далі ми натискаємо Create Auto Tracks, і у нас створюється багато точок, які Cinema буде відслідковувати. Далі все, що нам потрібно зробити, це клікнути на Auto Track, і зараз відбувається процесінг цього відео, цього футажа, і це займає трошечки часу, але далі трек піде набагато швидше. Трошки почекаємо і зустрінемося в майбутньому. Окей, у нас готовий наш перший трекінг. Давайте подивимося, що у нас тут робиться. Як ви бачите, на початку все доволі непогано, але з часом всі ці точки зникають і виходить, чесно кажучи, так собі.
Невелика проблема, давайте перейдемо на, тепер на останній фрейм і зробимо все те саме, Create Auto Tracks. І цього разу ми натиснемо трекати назад, от на цю кнопочку. Зараз відбувається трекінг уже набагато швидше, і у нас додалося ще точок. Супер. От я бачу, що десь всередині нашого відео отут досить мало точок. Я хочу це виправити, давайте додамо ще точок. Перейдемо десь, давайте з цього моменту. Знову Create Auto Tracks, у нас знову створюється багато точок. І нажимаємо Auto Track. Тобто у нас буде зараз трекінг і вперед, і назад. Окей, уже набагато краще. Зараз навіть прям багато точок. Це якраз те, що нам потрібно. Невелике доповнення, яке я вирішив дозаписати на етапі монтажу. Коли ви створюєте нові точки, дуже правильна практика буде видаляти лишні точки, які вам не потрібні для трекінгу і від яких будуть стовідсоткові помилки. Ну, наприклад, от така відбиваюча поверхня якось тут глянцева. Я просто можу виділити Lasso Selection Tool, виділити ось оці точки, бо, скоріше всього, у них буде поганий трек, і їх просто видаляти. Так само можна видаляти точки, які вам не потрібні для трекінгу. Ну, наприклад, там, умовно кажучи, ось ці точки мені там не потрібні. Я їх просто можу видаляти. І так само, коли у вас є в кадрі там небо або якісь об'єкти, які рухаються, автомобілі, наприклад, з них так само краще всього видаляти ці точки для того, щоб е, лишній раз не робити трекінг, який ви будете все одно видаляти. І ще один момент, е, коли ви робите два D трекінг, е, можна поміняти Minimal Spacing. Тут стоїть дев'ятнадцять, можна зробити там чотири, і тоді у вас буде трошки більше точок. Ось як ви бачите, тут у мене стало точки більш плотними. Іноді це може бути корисна практика. Тепер нам потрібно зрозуміти і подивитися на графіку, як взагалі виглядає наш трекінг. Для цього ми переходимо ось у цей е, Graph View, натискаємо на оцю кнопочку, і ми можемо подивитися, як виглядає наш трекінг. Навігація така сама, як в таймлайні, через Alt і колесико мишки ми можемо дивитися, що тут відбувається. Окей, ось наш трекінг, і ми бачимо, що спочатку все йде непогано, а ось тут у нас, в принципі, не так багато точок. Давайте ми це виправимо десь от звідси. Давайте створимо ще Create Auto Tracks і знову AutoTrack. І таким чином, якщо у вас в якихось місцях мало точок, ви можете створювати нові і нові, для того, щоб у вас був кращий трек. Знов дивимося в цей графік.
От, щось ніби трошечки тут міняється. Створюються нові точки, стає краще. Але ми бачимо, що у нас є червоні точки і зелені. Зелені — це там, де у нас все добре відтречилося, червоні там, де погано. Давайте ми зменшимо кількість точок і видалимо всі точки, які червоні, які погано відтречились. Для цього у нас є фільтр. Переходимо в два D трекінг, фільтр, і тут мінімальна довжина у фреймах. Тобто, скільки фреймів один трек може триматися. В даному випадку п'ятнадцять, можемо поставити трошечки більше, двадцять. Це сильно залежить від того, який у вас е, відеофутаж. Е, в моєму випадку деякі точки з'являються ось тут. І у них не так багато часу, щоб це, щоб відслідковувати свою точку. Тому я ставлю не дуже велике значення. Якщо у вас сцена доволі статична і у вас багато точок, можна цей час збільшувати. Наступна штука Maximum Acceleration я не чіпаю в даному випадку, у мене доволі плавне відео. І ми можемо збільшити, точніше зменшити Error Threshold. Давайте зменшимо кількість треків з помилками. Ми можемо рухати цей слайдер, наприклад, на тридцять. І, як ви бачите, у нас зменшилась кількість червоних трекерів. Давайте зробимо десь дванадцять. І стало прям взагалі супер. Все у нас зелене і червоних у нас взагалі немає. І є такі, що в якийсь момент губляться, але це, в принципі, не страшно. Ну, в принципі, у нас тут непоганий трек, у нас багато точок, є точки, які з нами весь е- кадр існують. В принципі, думаю, тут у нас все буде окей. Наступна штука, яку нам треба зробити, це зробити три D Solve для того, щоб створити камеру і щоб ця камера правильно орієнтувалася в просторі. Для цього ми вибираємо три D Solve Solver, Full три D Reconstruction. І наступна штука Unknown but Constant. Це означає, що ми не знаємо, які, яка у нас лінза тут використовувалася, хай Cinema сама здогадується. У моєму випадку я знаю, це було двадцять сім міліметрів. Але якщо ви не знаєте, або ви там знімали на iPhone, можете лишати Unknown but, but Constant. Я пишу Known and Constant і ставлю тут двадцять сім. Значить, камера буде двадцять сім міліметрів лінза.
І далі нажимаємо Run три D Solver. Є готово, у нас створилася тепер камера і точки. Якщо ми вийдемо з Motion Tracker, натиснемо, наприклад, там на камеру або на Auto Features, ми бачимо, що у нас є і червоні, і зелені точки. Зелені означають, що у нас трекінг ідеально працює, червоні, де у нас трек злітає в якийсь момент. Можемо швиденько продивитися, все виглядає доволі непогано. Наступна штука, яку нам треба зробити, це задати координати нашої сцени. Для цього знову виділяємо Motion Tracker і Create Position Constraint. Ось ця штучка. Це означає, що ми створимо точку як центр нашої сцени. Ми можемо вийти знову в камеру і подивитися, що у нас тут є із наших точок, де ми хочемо створити центр. Ну, я пропоную, наприклад, зробити центр десь ось тут або оцю точку. Приходимо в Motion Tracker, виділяємо Create Position Constraint і давайте створимо ось тут буде центр нашої сцени. Так, тепер, якщо я буду створювати якісь об'єкти, він буде створюватися ось у цій координаті. Давайте зроблю маленький трикутник, ось центр нашої сцени. Окей, наступна штука, яку нам треба зробити, знову виділяємо Motion Tracker. І ми робимо Create Vector Constraint. Тобто нам потрібно задати, де у нас буде X, Y і Z. Ви можете це робити по власному бажанню. Ну, звичайно, що Y це завжди буде висота, ось ця лінія. От, я задам зараз координати для... Давайте X створимо. Ось у нас буде перша точка. І ось у нас буде друга точка. От у нас є пряма лінія, де я буду указувати, що це у нас axis X. Вона зразу стала червона. Все як нам потрібно. Окей, ми можемо вийти з камери, клікаємо сюди. І ми бачимо, що у нас створилось, е, створились координати. От у нас X, Y і Z. В принципі, все так, як е, нам потрібно. Супер. Далі повертаємося в камеру, Motion Tracker. Якщо вам потрібно щось поміняти і вас не задовільняє то, як ви вибрали якісь точки, ви завжди можете видалити ось ці теги, які створюються біля Motion Tracker, і створити все по-новому. І остання штука, яку нам потрібно зробити, це Create Planar Constraint, тобто задати поверхню. Я зараз включу Work Plane, щоб нам було більш наглядно і більш зрозуміло. От у нас Work Plane наш. Переходимо в Motion Tracker і давайте виділимо точки для того, щоб створити якусь поверхню. Надо, потрібно подивитися точки, щоб створити цю плоскість.
Окей, для цього я візьму ось цю точку, ось цю і ось цю. Окей, от у нас створилась поверхня. Можемо подивитися, чи вона працює. Окей, я бачу, що ця точка не дуже е, підходить тут. Ми навіть можемо подивитися по е, нашому селекшену. У нас червона, рожева і зелена. Тобто у нас не дуже. Можемо видалити цей тег і почати спочатку. Create Planar. Давайте перейдемо в камеру і подивимося, що у нас тут є по точкам. Ось ця точка підходить нам, ось ця і якась ось із цих. Окей, переходимо в Motion Tracker, беремо ось цю точку, ось цю і ось цю. Окей, дивимося. Ну, ніби непогано. В принципі, непогано. Е, оця є червона. Е, давайте її видалимо. І ми можемо поміняти на іншу точку. Можемо вибрати ось цю піпетку і клікнути ось тут. І тепер має бути все краще. Так, добре, в принципі, непогано. Далі я нажимаю Create Plane, у нас створюється plane, і ми можемо подивитися, як він у нас працює в сцені. І ми нашу сцену оптимізували для нашої роботи. В принципі, все супер. І остання штука, яку нам потрібно зробити, перейти в Motion Tracker, вкладка Footage і Create Background Object. Що це робить, якщо ми вимкнемо наш Motion Tracker, щоб у нас не було всіх цих точок, у нас створюється Background Object з матеріалом. Куди б ми не переходили, що б ми не робили, у нас завжди буде наш кліп з нашим відео. І цей plane ми можемо тепер там крутити і орієнтувати у просторі. Наприклад, ось так. Окей, в принципі, це все. Далі нам потрібно вимкнути цей Legacy Mode, Legacy Layout, і ми можемо перейти в стандартний для подальшої роботи. Тепер ми можемо створити нову фігуру, наприклад, ось таку, і подивитися, як працює наш трек. Ну, виглядає непогано, ніби все круто працює. Як бачите, нічого складного в трекінгу немає, все працює доволі просто, і ви можете повторити всі ці штуки за мною, і у вас має все класно працювати. Єдине, що я хочу зазначити, що кожен раз, коли ви робите трекінг в Cinema чотири D, це чимось схоже мені на лотерею.
Адже кожен раз у вас знаходяться якісь нові точки, до яких Cinema чіпляється і робить трек вашої сцени. Тому, якщо у вас не вийшло з першого разу, можете спробувати ще раз. Або якщо взагалі не йде трек, я вам рекомендую, ви можете зайти в After Effects, накинути якісь колор-коректори по типу Levels, або додати контраст у вашому відео і ще раз експортувати з After Effects в Cinema чотири D і вже по новому відреставрованому відео зробити трек. Іноді це допомагає, якщо у вас відео трошечки бліде і не вистачає точок, за які можна чіплятися. Ось така невеличка порада, сподіваюся, вона вам допоможе в вашій роботі. А я вам дякую за перегляд. Якщо вам це відео сподобалося, ставимо лайк, підписуємося на канал і побачимося в наступних відео. Peace!